Апеляційний суд Києва. Біля зали засідань кілька десятків кремезних молодиків. Це групи підтримки підозрюваного у вбивстві і родичів жертви. Справа резонансна. На початку січня просто на очах у дружини вбили працівника управління держохорони. Єдиний фатальний удар в голову наніс професійний боксер Петро Очеретяний через те, що його собаку начебто ледь не розчавили легковиком.
Я хочу, чтобы, ну, он был под стражей, ну, а не дома, не разгуливал дальше со своими собаками, не пил чай дома, в тепле, в уюте, когда мой муж лежит в холодной земле.
І дійсно, нападник розгулює на волі. Це при тому, що майже добу чоловіка шукали, доки він сам не прийшов у поліцію разом із адвокатом. На кілька днів Петра затримали, але потім судді відпустили боксера під заставу в шістсот тисяч гривень. Прокурори подали апеляцію.
Підозрюваному було вжито ряд е, заходів саме на те, щоб уникнути відповідальності або переховуватися від правоохоронних органів. Це зміна зовнішності, це, це те, що він не, не користувався мобільним зв'язком, не виходив на зв'язок зі своїми рідними.
Замість підозрюваного здебільшого говорять його адвокати, а поручитися за спортсмена готовий навіть народний депутат. Петро начебто переконався, що побитий ним чоловік живий, і друзі викликали допомогу. І тільки після цього пішов, бо не хотів продовження конфлікту. А от чому тоді боксер зголив густу бороду? Невже щоб не впізнали? Пояснень ні в кого не знайшлось.
Никто не рассчитывал на то, как закончится это, тем более никто, я не какого-то умысла у меня не было запланировано, что так все закончится.
Та в ці слова вдова не вірить. Аліна каже, що боксер жодного разу навіть не спробував зв'язатися із нею та хоча б попросити вибачення. І ось у залі суду таки лунають слова співчуття.
Что от меня зависит, какая-то, может быть, там помощь, что в моих силах, то есть я все приложу для того, чтобы хоть как-то помочь семье и...
В тюрьму сядь.
Це дружина вбитого не витримує. Настільки нещирим їй здається каяття. Особливо, коли Петро запевняє, що тікати нікуди не збирається і взагалі зараз з дому практично не виходить.
Как дома? Детьми занимаюсь, у меня двое детей.
Чого ж ти о своїх дітях не думав, коли мужа моего убивал, а?
И при том, что ты видел, что в машине сидит мой ребенок, и видел, что сидит его двенадцатилетний брат. И это тебе не помешало убить моего мужа. Ты прекрасно видел, что у него дети. Поки вбиту горем жінку стримують, говорити починає інший свідок злочину – Микита. Хлопець демонструє відео, на якому підозрюваний ледве не біжить, так втікає із місця злочину.
Он за свою собаку забыл и убежал. Он убежал, а его собака бежала за ним. Это маленькая такса. И вот это вот, вот эта несчастная собака, которая бежит, за которую он так переживал. Он бежал как последний трус, потому что он, он знал то, что он его убил.
Цього разу суд стає на бік постраждалих. Боксеру Петру Очеретяному змінюють запобіжний захід. Рішення було настільки несподіваним, що поруч навіть конвоїрів не виявилося. Але через годину затриманого таки відвезли в СІЗО. Там він проведе найближчий місяць.